Усіх вас вітаю сьогодні третього вересня, і в житті Православної церкви України розпочинається ще одна історична подія. Ви всі знаєте, що на днях до Греції відбув з офіційним візитом наш предстоятель, блаженніший митрополит Епіфаній. Це перший його офіційний візит до братньої церкви Елладської. І ми знаємо, що впродовж третього, четвертого, п'ятого та шостого вересня в одній з митрополій цієї церкви будуть відбуватися урочистості з нагоди першої річниці Собору місцевих святих. На ці урочистості митрополит Стефан, очільник митрополії, запросив митрополита Київського і всієї України Епіфанія, також отримав запрошення очолити богослужіння святіший патріарх і архієпископ Константинопольський Варфоломій та предстоятель їхньої помісної церкви, блаженніший архієпископ Афінський і всієї Елади Єронім. Завтра, четвертого вересня, відбудеться божественна літургія, яку очолить Вселенський патріарх, і Вселенському патріарху будуть співслужувати архієпископ Афінський Єронім та наш предстоятель, блаженніший митрополит Епіфаній. Ви знаєте, що Елладська церква – це перша церква, яка одразу ж визнала Томос про автокефалію Української церкви ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І впродовж тих трьох років ієрархи Елладської церкви, клірики та ченці прибували до України для спільних молитов. Також і делегації від Православної церкви України відвідували Грецію, де служили спільні божественні літургії. А сьогодні якраз настала мить, коли вже на найвищому церковному рівні цих двох помісних церков відбудеться євхаристійне спілкування і спільна божественна літургія. Блаженніший владика Епіфаній, митрополит Київський і всієї України, уже зустрічався в Константинополі свого часу з предстоятелем Елладської православної церкви, архієпископом Ієронімом. Між ними теплі стосунки, і з милістю Божою завтра відбудеться євхаристійне зовнішнє єднання, хоча ми вже перебуваємо досить давно в євхаристійному єднанні. Це третє, скажімо, третя божественна літургія з предстоятелями інших помісних церков, бо минулого року блаженніший митрополит Епіфаній служив спільну літургію з Олександрійським патріархом Феодором Другим, а завтра будемо свідками ще однієї радісної події в житті нашої церкви. Нашого предстоятеля митрополита Епіфанія супроводжує постійний член Священного Синоду, наскільки ми вже бачили, митрополит Вінницький та Барський Симеон. Він о, має в нас в церкві при Священному Синоді посаду секретаря Священного Синоду Православної церкви України. Загалом скажу, що були різні розмови в ЗМІ щодо цього візиту нашого владики і предстоятеля до Греції, але візит розпочався мирно і на належному відповідно цьому рівні. Як би хто не хотів бачити визнання нашої церкви в світі, що би для цього він не робив, ми бачимо, що воля Божа і промисел Божий є у світі, і незважаючи на людські фактори, на сили людські, Господь перемагає, і ми є цьому свідками, і будемо завтра свідками, коли побачимо спільну літургію зовнішню. Православна церква Елади за визнання нашої святої помісної української церкви і нашого предстоятеля неодноразово терпіла інформаційні напади з боку недорогів Московської патріархії, зокрема. Але вона це все мужньо перенесла і залишилася вірною своїм рішенням, вірною своєму предстоятелю, блаженнішому Ієроніму, та вкотре довела світу, що Томос, який видав Вселенський патріарх у дві тисячі дев'ятнадцятому році для нашої Української православної церкви, є законним, канонічним і сумніву не підлягає. Тож нехай Господь благословить завтра цю спільну божественну літургію, обдарує многими благословенними роками наших предстоятелів помісних православних церков.